Всім привіт! Ми продовжуємо наше навчання. Книга Керолін Бороден «Торгівля за рівнями Фібоначчі», глава одинадцята, часові кластери Фібоначчі. Керолін дає наступне визначення. Це відносно короткий відрізок часу, де відбувається співпадіння або накладення часових відміток у кількості не менше трьох, тобто три або більше. Часові відмітки, які отримуються від проекцій та розширень Фібоначчі по часовій шкалі. Тобто, коли ви накладаєте інструменти Фібоначчі на часові відрізки і отримуєте певні часові відмітки. І ось саме пересічення цих відміток і є часовим кластером Фібоначчі. І ось цей сформований часовий кластер Фібоначчі буде вказувати на певну часову зону або, як зазначає Керолін, часове вікно, в якому може відбутися розворот тренду. Я від себе додам, що не обов'язково це буде розворот тренду, можливо, це початок якогось корекційного руху до тренду. Ну, тобто, про розворот тренду ми можемо говорити тільки в тому випадку, якщо відбудеться злам тренду. Допоки він не відбувся, то не можна говорити саме про розворот тренду, але передбачати певну корекцію, я думаю, чому ні. Тепер же давайте визначимося з такими термінами, які ми тут отримали. Це відносно короткий відрізок часу, що ж має на увазі Керолін, який саме відрізок часу є, на її думку, короткий, так? І що таке є ось це часове вікно, тобто коли в нас є сформований кластер, що саме можна вважати часовим вікном. Відносно невеликий відрізок часу, це, за думкою Керолін, один-три дні. Тобто, коли ви будете визначати кластер, наприклад, у вас є одна часова позначка, друга часова позначка і там третя якась часова позначка, які ви отримали. Ось між ними має бути не більше трьох днів. Керолін зазначає, що чим менше кількість днів або свічок, тим краще. Тобто, чим більше ось цей плотніший кластер, більш вірогідніше він буде відпрацьовувати. Хоча е, вона не виключає, що і якісь ось такі широкі часові зони, е, широкі кластери, там, де між часовими позначками більше трьох днів, вони також будуть відпрацьовувати. Е, на мою думку, просто ось такі широкі часові зони, їх проблематичність полягає в тому, що там не зрозуміло, в який саме момент, грубо кажучи, буде відбуватися розворот. Що стосується часового вікна, то коли ви визначили ось цей кластер, тобто він у вас ось такий, має таку протяжність в часі, так? Від одної часової позначки, ну від самої першої часової позначки до самої останньої часової позначки. І після цього ви додаєте просто по одній свічці, грубо кажучи, спереді і ззаді ось цього часового кластеру. Тобто отут і отут. Таким чином у вас формується новий такий часовий діапазон, який є ширший, ніж кластер, і ось саме це і є це часове вікно, де ви будете шукати вірогідність того, що відбудеться розворот, тобто початок корекційного руху існуючого тренду. Ну, відповідно до цього, у нас є ось три часові позначки, які формують кластер. Між ними там по одному дню, тобто виходить це один день, два, три, чотири, п'ять. Ще додаємо по одному дню спереді і ззаді, це виходить п'ять плюс два, сім. Відповідно, такий навіть ідеальний відрізок часу, який буде сформований з часовим кластером на денному таймфреймі, і який, відповідно, буде формувати часове вікно можливостей, воно буде, в принципі, складатися з тижня часу, тобто з семи свічок. Тобто ви розумієте, що це не Не так, щоб там тютелька в тютельку, там сказали там сімнадцятого числа розворот ринку. Ні. Максимально, що вам зможуть дати ось цей аналіз, це десь приблизно діапазон семи свічок, де може, може, може відбутися розворот або на корекцію, або більше просто розворот тренду. Я чому на це так наголошую? Тому що, щоб ви розуміли, що це не якась там магія, що за допомогою цих інструментів ви будете визначати тютелька в тютельку день в день, коли буде відбуватися розворот тренду. Ні, це все вірогідності, і саме тому я на це наголошую. І ось цей діапазон часу, він теж достатньо великий. І просто так залітати в позиції, виходячи з ось цього е, часового аналізу, взагалі не можна. Тобто, я б навіть сказав, заборонено. Е, оскільки ви ж розумієте, що визначення ось цих е, часових е, кластерів, часових е, вікон можливостей, е, це є торгівля проти тренду. А торгувати проти тренду це е, ну, треба ще вміти, тому що так, це, в принципі, прибутково співвідношення там ризику до, до прибутку. Е, з іншої сторони, недотримання ризик менеджменту призводить до е, ліквідації просто на раз-два. І, в принципі, з теорією ми вже е, закінчили. Попередня теорія була в попередній главі, десятій. Я б сказав, що ця глава, вона більше на закріплення матеріалів. Я б її радив, якщо вам цікаво, самостійно вивчити, тому що я вам тут не зможу все це так розкласти по поличкам. Хоча вона, ця глава займає не так багато сторінок, але тут достатньо багато інформації для самостійного вивчення аналізу, оскільки кожен з часових кластерів, які тут от в прикладах сформовані, вони описуються, з чого вони сформовані, як, наприклад, ось тут. Це один рівень, один шістсот вісімнадцять від максимуму такого числа до мінімуму такого числа. Розширення рівень нуль п'ять від максимуму від такого числа до мінімуму такого. Бачите, це все різні відрізки часу, їх треба на графіку, грубо кажучи, собі відкласти і побачити, і зрозуміти якби логіку. Якщо я це все буду робити, то це відео затягнеться на годину або на півтори години. Ми ж тут просто так швиденько пробіжимося тих загальних аспектів, щоб ви просто розуміли, що коли Керолін тут пише рівень від максимуму там до мінімуму або рівень від мінімума до максимуму, це мається на увазі розширення. Тобто, коли ми маємо е, одну точку, ми вибираємо другу точку, і тут нам все в часі далі е, йдуть, е, одразу відкладаються, е, тобто рівні розширення. Ось цей ми виміряли, і ми отримали ось ці точки. один, два, три, це там різні. нуль п'ять, один шістсот вісімнадцять, один двісті сімдесят два і так далі, тому подібне, погнали. Коли Керолін зазначає якось тут, проекція один нуль, відрізка від мінімума такого числа до максимуму такого числа, відкладена від мінімума такого-то числа. Відповідно, ми розуміємо, що є відрізок часу, який був виміряний, є якась точка, від якої відбулася проекція часова. Це саме ось тут йдеться мова про проекцію. В вашому випадку це був е, якийсь мінімум до максимуму, тобто ось так. Потім відбулася корекція, ось сюди відбулася корекція. І від ось цієї корекції, від ось цієї третьої точки відкладається відрізок часу, який дорівнюється, дорівнює одиниці ось цим заміром. Тобто десь ось тут у нас буде ось визначена ось ця точка. Це у нас А, наприклад, яке ми вимірювали, а це проєктували Б. І у нас А дорівнює Б. Тільки це проекція одиниці. Це щодо визначень, щоб ви собі не плутались при детальному вивченні. І вже на прикладі, на графіку, це приблизно ось так виглядає. Тут складність полягає в тому, що ці малюночки, вони поганої якості, тому що вони достатньо маленькі і, ну, незручно їх вивчати. Це треба, скажімо так, краще ліпше займатися практикою. Просто, просто для розуміння. Як на нього дивитися, як його аналізувати. Я вам просто один приклад продемонструю, далі ви собі, якщо захочете, ви будете вивчати. У нас вгорі і внизу є часові позначки. Тобто це дати хаїв і лоїв, які ми будемо аналізувати, які нам потрібні. Ось вони, вгорі і внизу. І ви бачите, тобто ось вони у нас пересікаються, так? Ось вони, ось вони, ось вони, так? Також тут, ось тут, ось тут, ось тут. Це фактично ключові свінги, які в нас аналізуються, підбираються до аналізу. І є ось такі часові проміжки позначками. Якщо це розширення, то ми маємо дві точки, ось одна, два, і від них розширення ось три. Якщо це проекція, наприклад, як це ось в цьому варіанті, ось проекція, то ми маємо чотири точки, тому що ми беремо відрізок часу, ось цей між ось цими двома, і проєктуємо його від ось цієї третьої точки, тобто ось сюди. І розраховуємо, що ось цей у нас імпульс буде йти по часу аналогічну кількість часу, ну, умовно кажучи, так? І ось це у нас четверта точка проекційна, яка нас цікава, грубо кажучи. Тобто там, де розширення, у нас є три точки, там, де проекція, у нас є чотири точки, тому що є ще одна точка, від якої проєктується. І ось проведення ось такого е, аналізу комплексного, тобто бачите, яка тут кількість розширення, яка кількість проекцій, формує часовий кластер такий, де є фактично пересічення один, два, три, чотири, п'ять, шість, шістьох дат, які е, стверджують про те, що на ринку буде відбуватися або ж розворот тренду, або ж початок якогось корекційного, корекційного руху. І як бачите, що в цьому проміжку часу, в принципі, і відбувається. Наступний приклад, ще таким чином спробую вам пояснити. На основі ось цього такого який, свінгового руху, ось ці ключові дати, ось вони, бачите, ми отримуємо часовий кластер, часове вікно, і як бачите, в цей відрізок часу відбувається заторможення ось цього висхідного тренду, який був, і можливий його розворот або ж, ну, похід на якусь значну корекцію. Робилося це за допомогою, перше, розширення, ось він, низхідний імпульс, ми отримали точку одну розширення, так? Друге, ще одне розширення, але вже між максимумом і максимумом. Але це вже рівень нуль шістсот вісімнадцять. Якщо попередньо це був рівень один шістсот вісімнадцять, то тут рівень один шістсот вісімнадцять. Але це різні, бачите, рівні, різні імпульси відмічалися. Також є ще одне розширення від мінімуму до мінімуму, так, яке дає теж точку нуль шістсот вісімнадцять. І проекція ось цього висхідного імпульсу, яка відкладається від ось цього лою. Проекція одиниця, ось вона у нас попадає. І таким чином отримали ось цей кластер. Сподіваюся, що я якось зрозуміло це демонструю, тому що ну, це складно для сприйняття, дійсно, поки ви не сядете і своїми ручками це не зробите, ось так, ну, ви це не зрозумієте. І хоча я намагаюся просто якось це візуально продемонструвати, але тут конкретно треба сідати і самому сидіти і розбиратися. Тому, якщо вам цікаво, то самостійно сідайте і вивчайте цей матеріал. Далі, в принципі, йдуть наступні приклади з поясненнями і з описом. Бачите, тут ще ось малюнки, малюнки, достатньо їх багато. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ми просто підсумуємо ще якісь висновки, які тут дає Керолін. І ось тут зазначається така порада від автора, що безсумнівно ціновий аналіз графіку є досить непоганий е, інструмент, але навіщо себе позбавляти ще й додаткового е, інструменту, як аналіз часової шкали, яка може вам дати можливість розуміння, е, коли саме може відбутися певна подія на графіку. Спільний аналіз часової і цінової шкали графіку дає кращі результати, ніж окремий аналіз кожної з них. Тобто, грубо кажучи, якщо це все перефразувати, можна сказати так, що краще знати не тільки по якій ціні купляти або продавати, а ще й знати, коли це робити, тобто коли буде ця краща ціна. І ми одразу перейдемо до дванадцятої глави використання гістограм звітів по часовим проекціям Фібоначчі в програмі Dynamic Trader, тому що ми не будемо її фактично дуже сильно розбирати, оскільки це реклама ось цієї програми Dynamic Trader і те, що вона може, її функціонал, а саме наявність там гістограми часової шкали. Ось на цьому прикладі я вам поясню, як ця вся штука працює. Ви в програмі відмічаєте ключові часові точки, як воно там відмічається, не знаю. Ну, тобто це свінгові, свінгові точки, максимуми і мінімуми, які для вас важливі, які визначили для себе важливими. І ви не ціни туди заносите, ви заносите туди якби дати. Не знаю, як, ну, якось, якось туди ви це заносили. І програма кожен день, ви туди заходите, вам формує ось таку, ось таку гістограму внизу. Бачите, ось тут є ось такі гістограми позначки. Вони означають пересічення різних часових рівнів. Тобто програма автоматично формує різні варіанти проекцій і різні варіанти розширень по ось цим ключовим часовим проміжкам і дає вам гістограму там, де е, наявна якась кількість пересічень. І відповідно відкриваєте сьогодні там графік з ось цією гістограмою і бачите там високу гістограмну свічку і розумієте, що сьогодні в цих числах висока вірогідність того, що буде відбуватися розворот на корекцію або розворот тренду. Ну, ось така напівавтоматична програма. В нас її немає, я намагався знайти щось подібне на TradingView, але не знаю, я не знайшов. Якщо ви знайдете, то ну, поділіться в коментарях, скажіть, що є такі індикатори, їх там назва або посилання на них, подивимося, вивчимо. Ну і в принципі все. Тут далі Керолін просто рекламує програму, її здатність, якби щось, дивіться, як чудово вона визначає моменти, коли відбуваються якісь ось такі розворотні речі. Як на мене, чи може це буде корисно? Так, певним чином може бути корисно, але тут же ж нюанс ще й в тому, що Бог його знає, що, коротше, там пересікається. Ну, дивіться, ось цей приклад, ви бачите, ось цей показник так класно, він у нас з якимось піком пересікається. Ну, тобто визначає якийсь пік ціни, і тут відбувається корекція. Але корекція, в принципі, тут не настільки значна відбувається. Фактично навіть попередній хай не перебивається. Ну і далі ви бачите достатньо багато шуму, хоча тут є, скажімо так, ключові точки, які б нас, наприклад, цікавили, оскільки це висхідний тренд, і нас би ось ця точка, наприклад, цікавила, так, часова, де краще заходити в лонг. А ви бачите, що на гістограмі це фактично нічим не відрізняється від попередніх значень, тобто коли, коли там, коли нічого фактично не відбувалося, тобто ось ці попередні значення. Ось. Тому чи є цей інструмент корисний, ось така гістограма? Ну, певно, що так, але ще треба вміти нею користуватися. І тепер підсумки з ось цих двох глав одинадцятої і дванадцятої. Незалежно від того, як ви аналізуєте часову шкалу за допомогою програми або ж робите це вручну, не варто думати, що ринок зобов'язаний розвернутися в тому або іншому місці, якщо на його шляху ось виникають найсильніші, наймощніші е, часові кластери. І ціновий, і часовий кластер, вони прориваються ринком дуже часто, і про це потрібно пам'ятати. Друга особливість використання часових кластерів. Якщо ринок знаходиться в боковому каналі, тобто немає, немає конкретного тренду, який зростає або падає, ось в цьому боковому каналі сигнали, які дають ці часові кластери, вони втрачають свою можливість передбачувати розворот. Застосовувати часові кластери потрібно тоді, коли у вас є конкретно або висхідна структура, або низхідна структура. Ось такі розворотні прогнози по ринку мають найбільшу силу, коли ціновий і часовий аналіз підтримують і підтверджують один одного. Тобто в ідеалі має відбуватися співпадіння як цінового, так і часового кластеру. Також потрібно дотримуватись однієї важливої умови, коли ви аналізуєте е, часові цикли. І ця умова є, в принципі, достатньо простою і логічною, що між ключовими точками, які ви будете аналізувати, тобто цикл, має пройти достатня кількість часу. Просто якщо ви будете брати для аналізу якісь маленькі цикли, е, то ось ці е, точки, вони будуть між собою е, дуже близько. Ну, це буде просто одна сплошна каша, вони вам нічого не будуть е, давати. Якщо ви все-таки хочете використовувати ось цей якийсь невеличкий цикл, ви вважаєте, що він важливий, то тут є два виходи. По-перше, ви можете перейти на менший таймфрейм, проаналізувати ось цей маленький цикл на чотирьох годинах або на годинному таймфреймі. Або ж, по-друге, ви можете використовувати лише основні рівні, і на думку Керолін це буде рівень нуль шістсот вісімнадцять, одиниця і один шістсот вісімнадцять, тобто залишити тільки ці три рівні, всі інші забрати. Ну, відповідно, у вас оця каша накопичення, вона зникне. З технічної сторони використання таймфрейму менше п'ятнадцяти хвилин, на думку Керолін, є малорезультативним і, ну, фактично, практично беззмістовним. Також для часового аналізу потрібно брати графіки такими часовими періодами, які рівномірно будуть укладуватись в торгову сесію. Але для нас, для тих, хто торгує криптовалюту, це не актуально, оскільки в нас все торгується двадцять чотири на сім. Тут же Керолін зазначає, що, наприклад, там інструмент торгується на біржі, біржа працює там з восьмої тридцяти до п'ятнадцятої п'ятнадцяти, відповідно, торгова сесія складає чотириста п'ять хвилин. Таймфрейми, на яких ви будете аналізувати якісь ось такі ринки, які мають початок торгів, завершення торгів. Ці таймфрейми мають чітко ділити торгову сесію, щоб там не залишалося там якихось хвостів. Оскільки, наприклад, якщо ви будете аналізувати цю торгову сесію на таймфреймі одна година, то у вас буде залишатися хвостик, тобто у вас якась свічка, вона буде торгуватися не повну годину, а менше однієї години. Відповідно, це буде проблема для аналізу часового таймфрейму. Наступна глава тринадцята – поєднання ціни і часу. І це вже буде наступний раз. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.